Нам, мужчинам, дорікають, їздячи в трамваї, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм, бо, мовляв, ще й мужчини некультурні й грубі. В цьому й... треба розібратись громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось. Душ 15 женського народу. Треба місцем поступитись? А кому охота ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я до публіки звернувся. Женщини і дами, хто найстарший і найдовше буде тут між вами. Всі мовчать, як без язики. Мов заклало вуха. Ей кивнув одній бабусі. іди сідай старуха, а вона попалась видно із яхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь благородно і чітко. Ви, по-моєму. Сідайте, тітко, а вона стоїть, як скеля, наче не до неї, не оцінює культури і чемності моєї. Я до третьої заходжу з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко, і сказала строго, то тебе об стінку лобом стукнули. Малого, як почув такує фразу, всіх на місце зразу. Більше жінщинам є місця не давав ні разу. І тепер мене не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.